1500 доларів. Дев'ятий номер 2, 1500 доларів. Дев'ятий номер. Продано.
Перемога починається з тебе. Із таким слоганом на території комплексу Emily Resort пройшов благодійний вечір-аукціон на підтримку Збройних сил України. Торги провели під егідою голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, керівництва міста Львова, а також за підтримки доброчинних фондів «Рідна Оболонь», «Культурні новації», «Княжа Україна» та мецената Григорія Козловського.
Емоції дуже позитивні. Я дуже тішуся з того, що Emily Resort, футбольний клуб «Рух» і мої друзі доклалися і ще маленьку краплинку в ту чашу перемоги, яка нас чекає в майбутньому.
На аукціонних торгах організатори вечора представили понад 100 унікальних лотів. Це предмети антикваріату, ексклюзивні стародруки, ікони, картини, трофеї від українських військових, а також поштові марки і колекційні монети з підписами головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова.
Усі лоти унікальні, усі лоти мають культурну та історичну цінність, тому що усі вони надані із приватних колекцій від колекціонерів та меценатів, опять же, на підтримку ЗСУ. Тобто, розумієте, гроші у людей вже закінчуються, але навіть люди, які всю життя збирали ці предмети, колекціонували їх, так, вони готові віддати їх, тому що усі бажають нашої перемоги.
Люди, які багаті, мають антикварні твори мистецтва, бачите, їх віддають безоплатно фактично. І ті всі кошти потім йдуть на підтримку Збройних сил, тому однозначно це треба робити.
Федір Зернецький – професійний аукціоніст. Чоловік розповідає, за життя організував понад 40 аукціонів, тому із задоволенням завітав і на такий благодійний захід, де зміг позмагатися за цінні лоти. І хоч все бажане придбати не вдалося, Федір запевняє, атмосфера та рівень проведення торгів йому дуже сподобались.
Ми сьогодні, знаючи, що українське мистецтво, українська культура підіймаються з колін, і завтра, коли ми переможемо, ці лоти і ця культура буде мати дуже великий інтерес і значення для всього суспільства.
Позмагалася за цінні лоти, щоб фінансово допомогти Збройним силам, і дружина львівського мецената Григорія Козловського, українська співачка Юлія Думанська. На аукціоні подружжя, зокрема, придбало декілька предметів антикваріату, серед яких набір для хресної ходи та напрестольне львівське Євангеліє. Ці історичні атрибути Григорій Козловський та Юлія Думанська передадуть церквам Львівщини. Дещо залишать і собі.
Кобзар, я думаю, що ми залишимо для наших дітей як пам'ять про українську культуру і про те, що саме він став такою частинкою, яка привела нас до перемоги.
Кобзар обов'язково, да. Кобзар ми точно залишимо вдома для того, щоб виховувати наших дітей.
Такий благодійний аукціон проводять вже не вперше. До цього подібні заходи відбулися в Києві та Полтаві. На них спільно вдалося зібрати майже 7 мільйонів гривень для наших військових. Однак подія у Львові точно стане пам'ятною, адже за лічені години до старту аукціону цілий світ облетіла радісна звістка. Збройні сили України звільнили місто Херсон від окупації рашистів.
142-й центр привітає з Херсона!
Ми війшли в Херсон, і дуже приємно, символічно сьогодні саме аукціон на підтримку наших Збройних сил. Це важливо, тому що не обов'язково вигравати і купувати лоти. Може, просто сама участь в цьому – це вже підтримка.
За понад сотню цінних лотів, представлених на аукціоні, організаторам вдалося зібрати майже 4,5 мільйони гривень для наших захисників. Усі кошти передадуть на допомогу підрозділам Головного управління розвідки, бригадам, загонам територіальної оборони та добровольчим батальйонам. Олег Галі, Валерій Биць та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.